Дорослі розуміють, що їм це необхідно, і в них це виходить.
У нас різні борщі. Кава, чай – кращий метод інтеграції. Чи хочеться нам назад? Нам хочеться назад. І дуже хочеться. Дрогобич, в ньому вся сіль. Мене звати Денис Уваров. Ми з дружиною приїхали з міста Запоріжжя. Дружину звати Анастасія. Я голова громадської організації ВПО Дрогобича. І моє завдання – допомагати інтегруватись ВПО в громаду.
Чого ми про ВПО взагалі знаємо і чому ми саме займаємося діяльністю? Бо починаючи з 2014 року, коли Донецьк-Луганськ розпочався, ми працювали з ВПО в себе вдома.
Ми дуже багато гарних слів чули про Дрогобич, про атмосферу, про клімат, про природу, про повітря. І вирішили їхати сюди. Переїзд – це завжди вихід з зони комфорту, але це більше, ніж вихід. Ми не взяли з собою майже нічого важливого, навіть творчій діяльності. Тому було дуже важко. У нас були ноутбуки, ми віддали на фронт, бо ми розуміли, що там воно необхідніше. Ми абсолютно не шкодуємо, що ми переїхали, оскільки наші діти зараз спокійні, вони по-інакшому реагують на тривогу, так вони її бояться. Але вони не чують вибухів, вони не чують пострілів, вони не переживають так за завтра, ніж це було вдома.
Вдома.
Чи хочеться нам назад? Нам хочеться назад. І дуже хочеться. 24 лютого нас розбудило не те, що десь щось вибухало, оскільки ми того ще не чули, але телефонний дзвіночок за кордону, коли нам кажуть, у вас там війна йде. Ми не розуміли, куди нам бігти, куди нам спасатись, куди біжати з дітьми і що нам збирати взагалі, оскільки дитина маленька, третя дитина, у нас три дитини, і тут сирена, і тут нам телефонують, ми вас на машині заберемо, відвозимо в укриття. А діти кажуть, ні, ми хочемо спати вдома, Ми не хочемо нікуди їхати, як буде, так буде. Це почути від дитини 5 років, такі слова, це досить важко, що дитина готова прийняти все, тільки щоб залишитись в спокої. І найстрашніше, що багато людей навіть зараз, вони гинуть вдома, тому що вони мають таку саму думку. Справа в тому, що будь-яка арт-терапія дозволяє перемкнутись людині від свого стану, в якому вона знаходиться, в інший. Вона відволікається. Це дає можливість підсвідомості трошки відпочити. І тій самій підсвідомості необхідне відчуття контролю.
Коли ми сюди приїхали 15 березня в минулому році, ми з 18-го вже почали щось проводити. Купили самі мінімальні необхідні речі, які треба, фарби, папір. У нас в гуртожитку було дуже достатньо багато дітей. Дорослі до арт-терапії відносились, ну, так собі. Дітей здати і півгодинки, годинку відпочити. Але пройшло декілька днів, і вже батьки почали долучатись. І вже діти хочуть йти звідсіля геть, їм вже набридло, а батьки ще стоять, щось роблять. Це було як і малювання фарбами, так і було і солене тісто до того, поки сіль не подорожчала. Потім ми вже дійшли до гіпсових фігурок, і вже дійсно дорослі розуміють, що їм це необхідно. І в них це виходить. Навіть заливання свічок, сам процес заливання парафіну, воску теж дає свою якусь ізюмінку,
І медитаційний ефект.
процес
Настя з роботами своїх учнів була учасником Франкофесту. А потім директор музею каже, а може виставку ви організували? І ми швидесенько організували виставку в музеї робіт Насті і дітей, з якими вона займається. А це діти, в тому числі з вадами розвитку, з особливими освітніми потребами.
з особливими освітніми потребами.
Чим ці картини і цікаві? Бо бачення дітей з ДЦП, з аутизмом, воно трошки інакше. І в цьому році ми вже були одні з організаторів. Ми хотіли показати, що ВПО працюють, що вони не сидять на місці, що ВПО займаються, допомагають як можуть.
Останнє те, що ми тут проводили, нарешті у нас з'явилися люди, котрі готові просто прийти на допомогу в будь-який час і наскільки це треба. До цього зазвичай ми волонтерили, ми усюди і уся. Вже коли люди бачать, що ми робимо, і вже долучаються до нас.
Причому і ВПО, і місцеві. Ми показували ВПО україномовні фільми. Це кращий метод інтеграції. Це гарний фільм, кава, чай, непогана компанія.
Дітям мультфільми.
І це те, чого не вистачає людям. Все, що роблять люди, вони то забирають.
Покажи.
В коробочці.
Теж дуже цікава річ.
Це дуже цікава річ, називається мило. Мило з сіллю, по-дрогобицьки. Дрогобич, в ньому вся сіль. Враховуючи, що ми займаємось цими процесами вже досить давно, і то ми просто розуміємо, що це необхідно. Причому це необхідно не тільки людям навколо, але і нам теж необхідно. Оскільки коли ти сидиш і ти не знаєш, куди себе діти, і ти сидиш в новинах, в яких не треба сидіти. Ти чекаєш перемоги завтра. Такого не буде. А новини вони бувають різні. Не тільки добрі, але й погані. Тому відволіктись і зробити щось гарне, перемкнутись, це теж важливо для кожного. Ми дуже вдячні багатьом організаціям, що допомагають матеріалами.
Нас підтримують, дають місця, де це можна проводити, допомагають збирати людей, як ВПО, так і місцевих. У нас ще один з арт-терапії для себе – це в театр піти. Дрогобицький театр, актори грають неймовірно.
Неймовірно. Ти виходиш спустошений, ти залишив емоції там. Як гарні, так і погані. І ти вийшов такий, як чистий аркуш паперу, готовий до нового. Ми тут, на новому місці, і тут ми робимо специфічні мурали. Взагалі мурали – це, скажімо так, свій вклад в культуру, в те, що той, хто пройде поряд з ним, пройде крізь нього психологічно, скажімо так, щось відчує, може в чомусь відкоригує свої думки і зрозуміє, що Україна вона єдина, не дивлячись на те, що ми з різних частин, з різною культурою, в нас різні борщі. І битись, який борщ кращий, ми немає сенсу, все одно кращий наш.
Немає сенсу.
Нам багато місцевих щось приносить. Просто приносить. Хтось яйця принесе, хтось яблука. А от мій викладач був тут, він привіз груші, яблука. Ну, почали варити варення. Тому воно в нас є. І то дуже добре, бо зима близько і невідомо, як воно буде. Але ми віримо, що все буде добре, але готуватись треба до всього.